Бажаю здоров'я! По напрямах. По-перше, мінімальне просування мають мої нові випуски через алгоритм Тіктока. Люди дивляться ще за жовтень, тому заходимо самі на аватарку та шукаємо день в день. По-друге, як ви могли спостерігати, то ворог пішов одночасно в наступ на всіх напрямах, як на лінії фронту в Україні, так і на Кацапстанському напрямку. Далі, якщо в Миколаєва Дар'їно ми ще стримуємо та контратакуємо орків, то в Дар'їно важко вдається оборона З С У, навіть з відходом з деяких позицій. Не вдалося бандформуванням імені «Умрем за царя» просунутися на Свердлікова. Наші тигри. В кращих традиціях Орди і Жукова вчора змішана карея кокошна армада, пішки великими групами, без бронетехніки, просто масою в тупу гинули від касеток та дронів між Новоіванівкою та Малою Локнею в районі села Кругленьке, показано на відео. Там завчора мінімум двісті двохсотих та ще корейці мінуснули вісім кадирівців.
Внучок мой ой, маленький страдал, спрашивает: бабушка, хохлов у всех перебила. Спасибо.
А все через вінігретне зборище, яке туди нагнали. Дивіться мій випуск за вчора, чотирнадцяте грудня. Тиснули іпотечники ще в районах Погребків, Руського Порічного, Мартинівки, Курилівки та Гуєва, але без успіхів і з втратами. Всього вчора було п'ятдесят сім боєзіткнень та двадцять три тривали до пізнього вечора. На будинки курчан кремлівська хунта скинула двадцять три каби. Застосувала навіть балістичні ракети по Суджі і Козачій Лопані. На мирне населення вони клали, а тим часом в Суджі є своя алея ангелів, де суджанці загинули від рук терористичного режиму Росії. Всього через інтернет ідентифіковано утилізованих на війні вісімдесят три тисячі терористів, ще плюс дві тисячі чотириста підтверджені тільки за п'ятнадцять днів грудня місяця. З вас репост та вподобайка. Молимось, донатимо на дрони. Дякую.
І вдень, і вночі знов ракети летять, та наші герої на варті стоять. Хай струму немає, ми світло знайдем, і в темряві ночі ми разом підем. Ракети і дрони, пусте все насправді.